Річер – це серіал, де поєднується брутальність, детективна складова і глибока внутрішня сила головного героя. Тут немає супергеройських здібностей чи офіційних звань, просто чоловік, який йде своїм шляхом і бореться за справедливість своїми методами. Якщо вам подобається сюжет з сильним самотнім героєм, що не боїться стояти проти системи та ворогів, то ця добірка саме для вас. Давайте розглянемо 5 серіалів, які максимально близькі за духом та атмосферою до Річера. Список смертників – це історія колишнього морського котика Джеймса Рілі, який повертається додому після трагічної спецоперації, що забрала життя його команди. У пошуках правди він розкриває глибоку змову, яка змушує його боротися не тільки з ворогами, а й системою, що його зрадила. Цей серіал дуже схожий на Річера тим, що тут теж сильний та самотній герой, який намагається відновити справедливість у несправедливому світі. Джек Раян – аналітик ЦРУ, який потрапляє у вир шпигунських інтриг і міжнародних загроз. Розум та рішучість героя допомагають йому долати складні виклики, а динамічний сюжет з гострими поворотами робить цей серіал справжнім трилером. Незважаючи на те, що акценти тут більше на інтелектуальній боротьбі, Джек Раян відчувається близьким до Річера за напруженістю та атмосферою. Взаємини персонажів і стратегічні ходи додають історії складності і роблять її цікавою для тих, хто любить поєднання інтелекту та дії. Каратель розповідає про Френка Касла, колишнього морського піхотинця, який після втрати сім'ї стає месником, що бореться зі злочинним світом. Його шлях сповнений жорстоких сутичок і внутрішніх конфліктів, а персонаж – це втілення рішучості і безкомпромісності. Як і Річер, він не боїться йти на пролом, незважаючи на численні небезпеки, які чекають на нього на кожному кроці. Темна, напружена атмосфера серіалу підкреслює всю глибину його особистої боротьби і бажання відновити справедливість. Його дії часто жорстокі, але мотивовані сильним почуттям правди і помсти, що робить образ дуже живим і близьким фанатам жанру. У «Нічному агенті» молодий співробітник ФБР опиняється в епіцентрі масштабної змови, яка загрожує безпеці країни. Йому доводиться діяти швидко і хитро, балансуючи між довірою та зрадою, щоб розкрити правду і врятувати ситуацію. Цей серіал резонує з Річером своєю динамікою і напруженістю, поєднуючи шпигунські інтриги з гострим екшеном, де кожний момент може змінити хід подій. Персонажі часто опиняються перед вибором, що змінює їхнє життя, а сюжет тримає глядача в постійному очікуванні несподіваних поворотів.
Стрілець – це історія колишнього снайпера Бобі Лі Свегера, якого підставили і змусили боротися за своє життя, щоб очистити своє ім'я. Його шлях проходить крізь змови та корупцію, де кожен крок може коштувати життя. Серіал відображає образ самотнього воїна з військовим досвідом, що подібно до Річера бореться за справедливість у жорстокому світі, незважаючи на внутрішні та зовнішні виклики. Його складна мораль і гострий розум додають глибини персонажу, роблячи його не просто мисливцем, а тим, хто шукає правду за будь-яку ціну. Отже, якщо вам подобається Річер, обов'язково зверніть увагу на ці серіали. Вони пропонують ту саму брутальність, напругу та сильних героїв, які не здаються перед труднощами. Кожен з них по-своєму розкриває тему справедливості та боротьби, а яскраві персонажі і захопливий сюжет не дадуть вам відірватися від екрану. Пишіть в коментарях, який з цих серіалів вам вже знайомий або який хочете подивитись. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і не пропускайте нові добірки, які допоможуть знайти ідеальні фільми та серіали, які можуть вам сподобатись.